Справи не почали проти Порошенка. Порошенко судиться за порушення своїх прав Зеленським.
Завершальної теми, а це тема дуже така дражлива, дуже така складна. А зараз Петро Порошенко є під судом, почався суд по Донецькій справі. І тут є питання, це кінець епохи чи чергове коло боротьби. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політичний аналітик, політолог Володимир Цибулько. І, Володя, чому, на твою думку, саме зараз активізували справу проти Петра Порошенка?
Ну, Олександре, тут треба почати спочатку з розстановки акцентів. Справи не почали проти Порошенка. Порошенко судиться за порушення своїх прав Зеленським. Це звернення, тобто це позов судовий до Зеленського від Порошенка. Він вже розглядається не перше засідання у Верховному суді, але нарешті була оприлюднена вся фабула, тобто днями видання «Букви»
Так.
опублікувало документ, на підставі якого запровадили санкції проти Порошенка. І це документ, в чому сенсаційність, бо це документ ДСК для службового користування. І це ставить взагалі-то владу в абсолютно дивну позицію, тому що протокол наради, яка розглядала інформацію щодо, скажімо, підстав для застосування санкцій проти Порошенка, проводився маленькою групкою, навіть не всім Кабінетом міністрів. От ким проводився протокол, опублікований виданням «Букви»? Головуючий Олексій Соболєв, перший заступник міністра економіки, секретар Владислав Власюк, радник, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Це особа, батько якої є керівником Вінницького МСЕКу. І на ньому бліх не менше, ніж на Тетяні Крупі з сусідньої Хмельницької області. Ну, але синок дахує, так би мовити, ні до старшого Власюка жодних претензій немає. Учасники наради: Юлія Свириденко, Філіп Пронін, голова Державної служби фінансового держфінмоніторингу, Ярослава Максименко, виконуючий обов'язки директора департаменту політики власності і санкцій Мінекономіки, тобто пов'язана із Власюком особа. І, ну, Свириденко, перший віце-прем'єр. Прем'єр в це не вписувався, міністри в це не вписувалися. Сам цей документ виготовлений нібито 12 лютого поточного року, але фактично 12 лютого були прийняті санкції, кажуть, що Зеленський навіть не перебував на території України в цей день. Найсмішніше те, що потім, коли почали фактчекінг робити, цей документ був виготовлений 13 лютого. І оце в суді Порошенко все це фуфло мусив розбивати. А понаписували вони там дичі найдикішої. Перший закид Порошенку – це участь у створенні партії регіонів. Це представники «Слуги народу», яка є молодіжкою партії регіонів, звинувачують Порошенка у створенні партії регіонів. А чому ж вони не самоліквідувалися разом зі своєю партією регіонів? «Слуга народу», нагадаю, це молодіжка партії регіонів. Тобто закинути звинувачення Порошенку, він дійсно був на з'їзді партії регіонів. Це факт. Але в той час була така субкультура, і зараз вона існує, коли на з'їзди партії запрошують представників інших партій. З привітанням, навіть слово на...
А він тоді.
Тобто, в чому тут злочин? Замість малювати, ну, є ж Мін'юст, який може подати документи, чи перебував одночасно Петро Порошенко лідером партії «Солідарність» і засновником, в той же момент засновником партії, ну, на той час це була партія регіонального відродження, а потім туди ще притаранили Трудову солідарність. До партії «Солідарність» Петра Порошенка вона, ну, якось не дуже ж має чого спільного.
Тобто, давай чітко, тобто Порошенко в той час був головою іншої партії.
Так, звичайно, мало того, він був засновником нашої України, партія його входила. І я на установчих засіданнях з ним з приводу ідеологічних питань гризся, ну там за барки один одного хватав. Це були дуже, ну, дуже такі сумбурні засідання, дуже бурхливі. Але не був Порошенко засновником партії регіонів. Не був. З його, до речі, на установчих засіданнях нашої України весь час сварили за те, що він ходив на це, ну, засідання. Але в тому нема криміналу.
Ну, неприємно, ну не бажано було туди ходити, але врешті-решт з Януковичем довелося тоді, після виборів, після обрання президентом Віктора Ющенка співіснувати. Нагадаю, що Янукович був прем'єром в часи президентства Ющенка, тому поки Янукович не почав творити кримінальні всякі дійства, то до нього, в принципі, не було особливих закидів.
Тобто, в принципі, поки партія регіонів не почала витворяти те, що вона витворяла.
Ну, найголовніше – це Харківські угоди. Це все.
Так.
Це була катастрофа, після чого їх просто обліпили, так би мовити, всіма можливими лейблами зрадників, покидьків і подібне.
Добре, а що тоді із співпрацею з Медведчуком? Його називають бізнес-партнером. В чому в них був спільний бізнес?
Не було у Порошенка спільного бізнесу. Там була суперзадача, оскільки Медведчука визнали зрадником, була задача прив'язати Медведчука до Порошенка. Вони пробували прив'язати його до труби, це продуктопровід із Новограда-Волинського до Угорщини, дизельку качав. І вони пробували прив'язати Медведчук, наскільки мені відомо, раніше контролював цю трубу, і справа була весь час в судах, він, по-моєму, виграв в судах. Але це наскільки кумедно. А хто ж сидів тоді у Медведчука на каналах безперервно, безвилазно? Зеленський і його слуги. Я ходив на ті канали як опонент Зеленського і його слуг. Проти мене виставляли десяток цих спікерів Зеленського, вони щось гавкали на мене. Я просто як лев із блохами мусив, так би мовити, вичісувати цих блох із шевелюри чи з лисини стирати. Тобто це все, ну, наскільки суперечливо, найсмішніше те, що на суді представниця Зеленського раптом починає ну, пробувати тлумачити, яким чином Порошенко пов'язаний з Медведчуком, ну і звідки там виник Медведчук. І коли сторона обвинувачення запитує про взагалі-то, ну, статус Медведчука, вона раптом на голубому глазу, як кажуть, починає бекати-мекати, що це буде оприлюднення персональних даних громадянина Медведчука. Нагадаю, що на момент суду громадянин Медведчук 2 роки не громадянин України. Не громадянин України.
Взагалі треба віддати належне Службі безпеки, тому що справді в цей указ там вносили, ну, Жеваго, вносили Коломойського, ну, там ще ряд персонажів, але найсмішніше те, що СБУ по Порошенку, Боголюбова, по Порошенку СБУ відмовилось подання робити. Тобто, ну, вони бачили, що це, ну, наскільки беззаконня таке кричуще, що за це доведеться відповісти. Так що вся комедія взагалі з громадянином Медведчуком, це просто, ну, вона фактично спалила абсурдність всієї цієї справи. Але до честі Порошенка те, що він вперся і розкручує цю химеру юридичну до останньої коми, до останньої йоти, так би мовити, і титли. Бо інший міг би сказати, ну, придурки та й усе. А Порошенко все-таки, маючи хороших адвокатів, вирішив розібрати Зеленського в цій справі як Бог черепаху. І це розбирання, ну, це видно, до речі, по міміці, по обличчю суддів, як вони реагують на аргументи сторони Порошенка, на дії і запити адвокатів Порошенка.
Володя, а от які шанси, що Порошенко використовує цей суд як політичний майданчик для мобілізації своїх прихильників?
Ну, по-перше, Порошенко цю справу не затівав, тобто не він же організував санкції проти себе. Він мусить відбиватися. А будь-яка несправедливість – це завжди механізм мобілізації прихильників. Будь-яка несправедливість, тобто в політиці все інструментом мобілізації може виступити будь-що. Будь-яка дражлива несправедливість автоматично виступає приводом для мобілізації.
І головне, чи означає цей суд кінець історії старої політичної епохи, чи навпаки її повернення у новій формі?
Ну, поки що цей суд рятує взагалі-то добре ім'я України, бо лідер опозиції в суді з'ясовує стосунки із першою особою держави. В суді. Ну, поки що приводу для для арешту Порошенка влада не надумала, тому що Порошенко дуже щільно пов'язаний з європейськими політичними колами. Нагадаю, Європейська солідарність є членом Міжнародного демократичного союзу, і Петро Порошенко входить в коло сеньорів Міжнародного демократичного союзу, куди входить, до речі, Республіканська партія США або Християнські демократи Німеччини, тобто всі правоконсервативні сили світу, десь 61 партія входить у Міжнародний демократичний союз. До речі, влада відзначилася тим, що не випустила Петра Порошенка на з'їзд партнерської партії, де Республіканська партія була кандидатом Дональда Трампа, кандидатом в президенти. Ну хіба це робить добро країні? Це ж мова про особисту владу, а не про державницькі кроки на користь цілій державі. Порошенко діє як державник, натомість Зеленський діє як антидержавник, як лідер групи узурпаторів влади і руйнівників Конституції. Про це, до речі, власне, і говориться на суді. Цей суд Порошенко використовує як хорошу трибуну для розстановки саме правових акцентів у діяльності нинішньої влади.
Зрозуміло. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Дійсно, ми обговорили три найважливіші теми цього тижня. Нагадую ще раз, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Підпишіться на цей канал, на його канали Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.